Слава плюс.
У 2016 році, в новорічну ніч, ти познайомилася з Євгеном Тереховим.
Боже, у мене все крутиться навколо новорічних ночей, мені аж страшно.
Так, знову в новорічну ніч ти познайомилася. І вже 14 лютого він зробив тобі пропозицію.
Місяць і 14 днів, так.
Так. Це не зарано?
За дуже рано. Дуже рано, але, по його словах, у нас не було особливого додаткового шансу це все тягнути.
Чому?
Тому що він Дніпро, я Львів. Це різні міста. Пам'ятаєш, ти мене одне з перших запитань ставив, що стосунки на відстані. От я вважаю, що вони можливі, але це дуже складно. І рано чи пізно вони зійдуть просто на нет, на ніщо зійдуть.
Угу.
Так? Тому якось Женя сказав, що тоді одним з речей, які, напевно, пришвидшили його цю от реакцію зробити пропозицію, це, власне, що він розумів, що якщо ми будемо довгий час, він там, я тут, тобто я в своїй рутині крутилася у Львові, мої справи, мої друзі, моє оточення, він в своїй рутині крутився, і він розумів, що нічого доброго з цього не буде. Тобто, якщо ми хочемо стосунки, ми маємо бути разом.
А добре буде, коли через місяць після знайомства ви вже одружитесь?
Ну, вірніше, він пропозицію зробив.
Угу.
Це ж така річ, що можна погодитися і одружитися через рік-два, знаєш.
Угу.
Але десь номінально в твоїй голові вже є галочка, ти наречена.
Так.
Розумієш? Психологія.
Так.
Джексон дуже класний психолог.
Його цитата. Я буду тим чоловіком, який буде робити тебе щасливою. Зараз ти щаслива?
В мене дуже є своєрідний пунктик. От коли мене запитають, якою ти хочеш бути жінкою, нам там багато. І так. У мене завжди був пунктик, я хочу бути щасливою. Знаєш, я вчусь знаходити щастя в простих речах, складніших речах, в стосунках, в роботі. Я от, напевно, там по сьогоднішній день живу, і я вчусь це робити. Тому що я не знаю, але мені, напевно, найважливіше – це бути щасливою. Тому що коли щаслива я, так,
Ну, ти зараз щаслива? Від того, що він робить?
ну, не зовсім. Я просто щаслива в тому, що зараз в мене є. Та? Нехай воно...
Але він говорив про те, що він буде тим чоловіком, який буде робити тебе щасливим.
Він робив мене щасливою 5 років.
А зараз?
Зараз ми, скажімо, пропрацьовуємо багато моментів, які трапилися на нашому шляху. І зараз в нас дуже тепле спілкування, в нас є діалог.
Є діалог. І більше я тобі цього навіть скажу, у нас не просто діалог, ми нарешті починаємо знову відкривати один одному свої якісь десь потаємні, навіть не історії, а десь свою душу відкривати. Та? Бо
Але при цьому ви живете окремо.
ну, він зараз на фронті. Ми не то, що живемо окремо. Ну, він має зараз іншу квартиру, він з'їхав таки, в нього є інша квартира. Але коли він, наприклад, має з фронту відпуск, він їде до мене, він каже, я їду додому. Ну, це важливий якийсь такий момент, знаєш. Може, я себе грію, <laughs> не знаю. Але він десь...
Тебе це не парить, ця історія незрозумілості в ваших стосунках? Тому що вже не перший рік у ваших стосунках ось такі гойдалки. То ви разом, то начебто ви розходитесь. Потім знову разом, потім ми працюємо над цим. Недовго працюєте над тим, щоб повернути те, з чого все починалося?
Дивися, ми працюємо це вже більше 2 років, і це час війни. Це той час, воно в нас, ну, ця вся історія, вона почалася влітку перед війною. Влітку перед війною, перед повномасштабку, та.
Ти маєш на увазі повномасштабно, так.
І я вважаю, що 2 роки – це є той такий час, коли, наприклад, я вже спокійно можу про багато речей говорити. Без емоцій, образ, без якихось, знаєш, таких, без того вогню. Тому що вогню було стільки, що він міг нас повністю дотла, знаєш.
Але вогонь з'являється не просто так.
Звичайно, звичайно.
Є привід для цього вогню.
Вогонь з'являється не просто так. Звичайно, що воно якось має якусь причину, воно щось десь наслідок, причина, наслідок, причина, наслідок.
А тобі навіщо повернути ці стосунки? Щоб що?
Ну, дивись,
Кохання є? Чи є звичка, є просто спільна дитина?
намагаюсь цьому до кінця зараз теж розібратися. От щиро кажу. Щиро кажу, тому що я знаю, як бути тих 5 років щасливою. Причому, що в нас було різне за тих 5 років. Перший рік я думала, що я взагалі буду розлучатись. Перший рік ми тільки почали жити, і я думаю, господи, от тобі швидке рішення там за місяць одружитися. Перший рік я думала, але ми про те, це був етап такої притирання, там.
Угу.
Потім, навпаки, в нас все було якось так все дуже класно. Ми один одного добре відчували, ми один одного розуміли, ми якось так багато спільного було, наше оточення, друзі, сім'я. Потім з'явилася Злата, якось ми дуже довго теж цього чекали. Тобто, знаєш, він справді тих 5 років робив мене щасливою, але врешті відбувся якийсь, знаєш, момент, коли ми зрозуміли, що все йде не так. Мені розбили серце. Я знаю, що попередні стосунки я розбивала серце, ну, напевно, в більшості випадках, та?
Я навіть жартувала, що, можливо, це моя карма
А за що?
Карпи.
А за що тобі розбили серце?
Ну, тому що от попередні якісь там стосунки, знаєш, там, коли в мене умовно були там якісь... Мені чомусь здавалося, що я більше розбивала серце.
Але як розбив серце?
Ну, розбив, як розбив серце, ну, він прийшов, ми з ним багато вміли говорити. Тобто в нас завжди була така історія, що ми з ним багато моментів проговорювали. Ну, цей перший рік, про який тобі розповідаю, що ми так думали навіть розлучатися. Я пам'ятаю, що у нас був один момент, ми прийшли був вже якийсь теж пік, ми сварились, сварились, ну, як італійська родина. Я кажу: Джексон, може вже достатньо, давай, давай якісь рішення приймати, сідаємо, говоримо. І ми взяли серветки, він собі, я собі, і ми написали по пунктиках, що, кого, в чому в партнері дратує, і на що звертати увагу, і що він хоче, щоб, наприклад, я виправилася, а я хочу, щоб він виправився. Прописали пунктики, і ми обмінялися тими салфеточками. І ця салфеточка там ще по сьогоднішній день в мене десь там зберігається. І ми домовились, що ми при всіх розкладах, але ми будемо намагатися пам'ятати про ті пунктики і пропрацьовувати їх.
Для чого?
Для того, щоб у нас були гарні стосунки, щоб у нас була родина, тому що він, знаєш, ми мали різні погляди на родину, на сім'ю. Я шалений противник інституту сім'ї була. Я вважала, що, знаєш, може, цей мій шоу-бізнес, він мені показав, що я стільки бачила випадків, коли там класна сім'я, тато, мамочка, але таточко має двох коханок, мамочка там десь нещасна плаче, сидить на депресантах, діти взагалі це все впитують і виходить якась, ну, типу, ціла трагікокомедія з того всього, знаєш. Тому я десь була заточена на такий формат, що сім'я – це не ок. Тому, можливо, до речі, навіть я довгий час не погоджувалася з чоловіком, яким прожила 8 років, одружуватися, бо я не вірила в цей інститут сім'ї.
Ну, а зараз ваша Злата не впитує те, що то тато є, то його нема, то тато любить маму, а мама любить тата, то вони і начебто вже й не люблять.
Ні, дивись, тато був, Ні, для Злати ми завжди один одного любимо, підтримуємо. Вона не чує, не бачить. Знаєш, здебільшого у нас не було якихось таких сварок з переходами червоних ліній.
Угу.
У нас не було негарних слів. Ми не ображали один одного словами. Ми проговорювали. От він прийшов і просто каже: Наталка, я не знаю, що відбувається, але я до тебе охолов.
Ну, і це, в принципі, з одної сторони, це щиро і це правильно. Він прийшов. Це вже моя історія, це мене болить, та? Це,
І що тоді робити?
ти знаєш, особисто в мене почалося дуже моє обезцінювання. Я сама себе розуміла, що я опускаю під ноги. Я не знала, як це. Знаєш, я, напевно, зараз завдяки твоєму інтерв'ю, я, напевно, хочу сказати дівчаткам, жінкам, щоб вони в такі моменти... Я розумію, це важко. Це коли ти розумієш, що ти все падаєш нижче і нижче, і ти навіть не знаєш, що з тим робити, бо ти дивишся в зеркало, ти собі не подобаєшся. Ти думаєш, людина, яка тебе любила, носила на руках, і тут в один момент нічого до тебе не відчуває.
Так це не тільки в тобі там проблема, це і в людини також є, змінюється щось.
Ти стаєш непотрібною. Так, але знаєш, коли ти починаєш...
Так, а чому себе...
Знаєш, в мене така є життєва практика, що чим відрізняється розумна людина від нікчеми? Розумна людина завжди причину шукає, починає шукати в собі, інша – в комусь.
Угу.
От я все починала з себе. Що робила я не так? В чому? І ти знаєш, до речі, я тобі що скажу. Я, готуючись, ну навіть не то, що готуючись, я передивилась твоє інтерв'ю.
Так.
Я дивилася інтерв'ю Васі Вірастюка. І я одну з причин знайшла в його інтерв'ю, яка десь була в моїй родині.
Яка це причина?
Тому що коли почався карантин і народилася Злата, ми не мали можливості навіть виходити вниз. Ми живемо в багатоповерхівці, у нас такий гарний будинок, 34 поверхи, були закриті всі майданчики. Дитина принципово не спала на балконі. І я просто вже їхала, їхав в мене дах, тому що вона ніде не спала, не хотіла спати.
Не спала на балконі? Так.
А в двір ти спускаєшся, нема де гуляти. Всі майданчики перекриті, тобі не можна гуляти, вулицями не можна, там не можна. І я розуміла, що дитина навіть не має того потрібного повітря. І я пам'ятаю, що десь в квітні-травні я кажу: Жень, ну дивися, вихід ситуації, у нас біля Львова є дача. Я просто їду з малою туди, і я там з нею гуляю.
Угу.
Він не міг поїхати, тому що в той час він працював в міністерстві, він був радником, і в нього щоденний робочий з 9 там, до 6, тобто графік був там.
Угу.
І, відповідно, я поїхала, це був десь квітень, і я поїхала, і він в липні вже мені каже все. Весь цей час він мені казав, може ви повернетесь, ну давай, ну як? І от знаєш, по Васіному інтерв'ю, як дружина поїхала там в Прагу, та, я десь себе зловила на думці, ну, він не наполягав жорстко, бо він розумів, що дитині це заради дитини, я ще поїхала, не поїхала заради своєї забаганки, та?
Тобто відстань?
Тому що там донечці 3-4 місяці, сон на повітрі, взагалі сон – це важливо, а вона не спить.
І ти не поверталась.
Я не то, що не поверталася, я просто кажу: Жені, а що я буду в Києві робити? Ти йдеш на роботу, а я сиджу з нею в квартирі, і я схожу з розуму. Вона не спить. Її треба кудись вивезти на балкон, вона на весь горланить. Але я таки в липні місяці повернулася. Все ж таки якось, я не пам'ятаю, щось було в мене... Ну, був момент, що він каже, все, досить, давай повертайся. І мені здається, що цей момент так якраз він був один, напевно, з таких переламних.
Ти боїшся розлучення?
Ну, якщо би ти мене ще запитав років 2 тому, там 3, я б сказала, що так.
Офіційного.
Я в той час момент виглядала, знаєш, мені соромно це казати, але я виглядала як та собачка, яка вчепилася за, знаєш, за чобіт і трималася, і плакала.
А зараз?
Не кидай мене, не залишай мене, це моє, це мій чобіт, не від. Я не розуміла, що людина – це не власність. Та? Тобто це в мене було якесь таке, це залежність. Я себе ловила на тому, що це залежність, і я не можу цього позбутися, в мене падає небо на голову. І коли я чула слово від нього розлучення, я розуміла, що мої сльози вже на очах. Я розуміла, що серце так калатає. Я не розуміла, що відбувається. Мені було... Це був для мене таке слово, як, знаєш, для бика червоне, от для мене слово розлучення було.
Зараз ти не боїшся цього слова?
Я більше тобі скажу. Я, напевно, ще рік тому я була та людина, яка сама підготувала документи на розлучення. Я попросила свого адвоката, його таки набрала і попросила, що готуй документи.
Зробила це?
Документи є, ми не розлучилися. Ми не розлучилися, бо цього літа Джексон був на одному...
Минулого літа.
Минулого літа, так? Минулого літа він був на одному завданні. Я так розумію, що це було дуже небезпечне місце. І це вже, ну, знаєш, це, мабуть, його варто питатися, але по його словах, що це все змінило в його голові знову якусь дало оцей, знаєш, нову установку. Він каже, я передивився своє життя, і якось я відчув, що в мене в цьому житті є цінне. І я знову повернувся до тебе. Я отут падаю в коліна, я розумію, що я хочу, щоб ти і Злата були моєю частиною життя. І я прошу тебе повернутися, повернути мене.
І давай будемо пробувати щось знову.
Пробуєте?
Пробуйте.
Ну, ви пробуєте зараз?
Ми пробуємо, але знову це війна. Він там, я тут. Ми пробуємо на відстані.
Тобто, дивись, я просто зараз слухаю тебе, і після питання, чи пробуєте ви, ти засміялася і дуже спокійно зараз про це говориш. І в мене відчуття, що ти не віриш в те, що все вдасться. Тобто, ти зараз дала цьому шанс, як по течії плисти, і от до чого воно допливе, там і буде. Ти вже перестала боротися
Боротися. Ти знаєш, він прийшов в той момент, коли на початках мені хотілося зробити йому боляче. Знаєш, дуже хотілося зробити йому боляче, показати, що от, в мене почнуться нові стосунки. Я зможу там, знаєш, знов цей синдром відмінниці. Я тобі покажу, яку ти жінку втратив. А потім, знаєш, прийшло усвідомлення таке, що я нікому нічого не хочу показувати. Я хочу просто бути щасливою в тому, в чому є. З тою людиною, з якою я буду, в якій я буду розчинятися, яку я буду любити, якій буду довіряти не там, ну, навіть не захочу там, ну, тобто, без якось, просто буду довіряти. Окей, просто буду довіряти.
і не розчинятися на 100%.
Так, на 100% не можна розчинятися. Це теж, до речі, напевно, одна з моїх помилок.
Не страшно бути з дитиною одній?
Ні, ні, самі важливо прийняти цей момент. Тобто, що ти сама з дитиною, все. І тут немає нічого страшного. Справді, я знаю мільйони матусь, які з дітками самі і дуже круто дають собі раду.
Твоя цитата. Довга. Апріорі чоловік має лягати спати із жінкою ввечері в одне ліжко. Є дитина чи немає, я вирішила, що робитиму все до останнього, щоб залишити сім'ю. А ти говорила це в одному з інтерв'ю. У мене таке загартування, бо в моїх батьків теж були непорозуміння, скандали, але вони зберегли стосунки. А от у батьків зараз досі кохання? Чи просто звичка?
Я думаю, та. Ти знаєш, мама трохи мені допомагала зі Златою, вона поїхала до мене в Київ. І вона так хотіла вже вертатися до Львова, бо її чекає тато. І ти знаєш, мені так круто було спостерігати, коли вона там дзвонила і така: Семенчик, ну що ти там поїв? А як в тебе там в школі? І ти знаєш, я така сижу, і така десь я всередині така думаю, боже, клас. Там, в них є десь там, <laughs> знаєш, який був прикол? Приїжджаємо ми до Львова, це ж на нашу дачку, знаєш. Уяви собі, тато ж не є в мене майстер по там кладінню бруківки чи плитки. Він музикант. І він купив бруківку і виклав мамине ім'я Ліда в нас на подвір'ї.
Нічого собі.
<laughs> Уявляєш, мама приїжджає така, бо мама дуже хотіла, щоб це подвір'я було в бруківці.
Нічого собі, це красиво.
Це не то, що красиво, це трошечки було не то, що смішно, це по-доброму, так було мило, гарно. Звісно, мама
Він таким чином показує свою любов.
свої почуття. Та, ти розумієш? І це дуже мило, коли тобі 70, і ти це робиш. Тому в мене є дуже гарний взірець стосунків.
Що зараз, крім виступів, тобі приносить ще дохід?
Рекламні інтеграції. Я зараз стала, я і Злата, до речі, ми стали амбасадорами кількох дуже крутих українських торгових марок. Мені подобається ця співпраця. Я не знаю чому, але мене доля чомусь зараз зводить з бізнесом, з виробництвами. Я багато подорожую Україною, я бачу класних виробництв, я бачу, мені дуже цікаво бачити їхню історію. Як вони, умовно, з якихось маленьких таких крафтових моментів виростають на величезних гігантів. І, ти знаєш, напевно, всі інтеграції рекламні, ну, не буду кривити душею, але я чесно зізнаюсь, пропускаю через себе. Я щиро люблю ці бренди. Є моменти, які, наприклад, коли я відчуваю, що не моє, напевно, досвіду і віку треба сказати дякую, але я вже навчилася відмовлятися від них, якщо раптом щось таке, та?
Але давай так, рекламні інтеграції. На концертах зараз ти заробляєш?
Звісно, що всі концерти – це є благодійність.
Всі?
Майже всі, було декілька робіт комерційних, але це, ну, звичайно, були такі якісь мінімальні моменти. Ну, тобто,
Ну, це там, окей, виступ Наталки Карпи зараз коштує 100 тисяч гривень. Це 2,5 тисячі доларів.
дивися, звичайно, я гонорар позиціоную той, який він в мене був до війни. Але я розумію, що коли Наталка Карпа коштувала завжди приблизно <laughs> 3 тисячі доларів без там 3-5, умовно.
Це який? 3 тисячі.
Це в залежності від наповнення.
Так, окей. Так, зараз, от за останній рік, скільки було у тебе концертів за гроші?
Небагато. Я зараз так точно не порахую, можу тебе, знаєш, обманути, щоб ти пам'ятав. Але були моменти, коли була комерційна основа, я за це отримувала гроші. Їх було небагато, і це були здебільшого якісь такі, знаєш, просто там, наприклад, людина хотіла зробити людині приємно, вони знали, що я улюблена співачка, і от в них там якась історія кохання починалася з цієї пісні, і вони на ювілей вирішили зробити такий сюрприз і мене запросити.
Але це нестабільний дохід.
Це нестабільний дохід.
А скільки зараз тобі, живучи у Львові, здебільшого так, але час від часу їдучи все ж таки в Київ, скільки тобі потрібно на життя з донькою?
Ну, дивись, все, звісно, залежить від, ну, напевно, від потреби в той місяць, там, купити одяг, наприклад, там, переважно це, дивися, в мене які витрати йдуть на пальне, на харчування, на комунальні витрати.
Угу.
Причому Львів, Київ, тому що, ну, частково я тут мамі допомагаю, бо я тут живу, відповідно, Київ.
Так.
Донька Вимагає, можливо, якихось теж додаткових вкладень, бо вона швидко росте. <laughs> Ми змінюємо одяг.
Але не дивися, ти дуже сильно виправдовуєшся.
Ні, я розповідаю.
Тобто, скільки тобі потрібно? Це 50-70 тисяч гривень?
Думаю, в
70-100.
50 ми в побут входимо. Але мені ж треба ще писати музику, мені треба ще знімати кліпи. Мені потрібно,
Ну, тобто, для нормального життя це має бути там сотка на місяць.
ну, хоча б та. Якщо з музикою, то та.
Женя зараз на передовій, тобто він зараз в гарячих точках, він службовець ЗСУ, відповідно, він отримує зарплату оцю 100 тисяч гривень.
Угу. Ми, до речі, з тобою що говорили, я не знаю, що тобі показувала, от він якраз прислав мені гроші на донечку.
А, прекрасно.
<laughs> А де?
Чекай, а він відправляє тобі гроші тільки на доньку чи просто на ваші потреби?
Ну, ти знаєш, якось я, ну, мабуть, на наші потреби. А ось, бачиш, Терехов Євген.
Можна сказати, скільки?
Ну, скажи, Так.
20 тисяч гривень відправив. Так, ага. Як часто відправляє?
Ну, я не прикол. Раз в місяць.
Угу.
Раз в місяць. Ну, буває різне, буває більше, буває менше. Тобто немає якогось такого, знаєш, тобто ми якось не обумовили суму, яку певно, та? Теж буває в нього по-різному, коли їх виводять, він, наприклад, влітку їх вивели на, як це правильно сказати, на маленький відпочинок в Рівненську область.
Так.
Вони мусили це перезавантажитися, набрати якихось там нових, щось там нового, тих боєприпасів чи що, трошечки відпочити фізично і вертаються знову на позиції, на передову.
Угу.
То в ці моменти в нього зовсім інша зарплата, і, відповідно, щось він може собі дозволити, щось ні. В нього багато, я так розумію, коштів йде, все ж таки він фанатичний хлопець.
Угу.
В нього багато йде витрат навіть на, власне, там, обмундирування, якісь там всі оці примочки до тих всіх дронів, до тих насадки.
Угу.
Я, знаєш, я в цьому не дуже розуміюся, але розумію, що воно коштує. Тобто, якщо якісне, воно коштує. А Женя в тому плані, що він хлопець завжди любить такі речі вартісні, тобто якісні. Та? Тобто він, наприклад, якщо каже, краще я буду мати там умовно одну річ, але вона буде така справжня, класна, ніж це буде 10 якихось там дріб'язковіших, простіших.
Угу.
Ну,
Як дружині військового або дівчині військового поводити себе, коли він повертається з гарячих точок на відпочинок?
ой, ти знаєш, в нас цього року був такий маленький тріп, ми їздили в Закарпаття. Це якраз було його день народження, 3-4, напевно, дні. Ми провели разом.
Ну, йому треба ж відновитися морально. І багато хто говорить з дівчат про те, що коли хлопці повертаються, вони мовчать, вони мало комунікують, і тут треба перетерпіти.
Звичайно. Дивись, ну, напевно, в першу чергу, напевно, не треба зразу акцентувати про те, що от таке є, от таке може бути. Та? Тобто ти, мабуть, як мудра жінка, маєш десь поспостерігати.
Угу.
Тобто, як ти, в нас, наприклад, я ж маю досвід ще 14-го року, та?
Так.
Тобто цього першого. В нас які були проблеми? В нас були проблеми в тому, що він не міг заснути, він не спав. Він ночами не спав, він засинав година п'ята, тому що в нього Ну, постійні були такі перезбудження організму.
Це тривожність.
Плюс у нас постійні були високі тиски, ми постійно були там, були моменти, коли він там телефонував і казав: Наталка, я доїжджаю додому з відрядження чергового, викликай швидку, бо я розумію, у мене там під 200 тиск рубає. От, ну, плюс у нього ж поранення голови, тобто, і відповідно, ми з ним, до речі, певний момент навіть проговорювали, що він каже: Наталка, ти ж розумієш, що я знову вернуся знову іншим.
Угу. У нього є залежність від війни?
В нього була, знаєш, чому кажу, що була? Тому що фактично він вже якби не мав брати участі у війні, тому що він інвалід, в нього була друга група інвалідності, і наскільки я знаю, з такою групою інвалідності не беруть.
Так.
Він знайшов лазейку там таку, знаєш, як можна все ж таки вирулити і вернутися в армію. Він її знайшов і він її втілив в життя. <laughs> Він в армії зараз. І я вважаю, що це є своєрідна залежність від війни, та? Тому що він каже, я мужчина, я це вмію, я хочу захищати, чому я маю десь ховатися і казати, що я інвалід, якщо я можу. Я фізично це стягую. Але, ти знаєш, був в нього такий випадок, коли вони десь там майже тиждень по лісах ходили. І він каже, Наталка, я розумів, що в той момент, що в мене рубає такий високий тиск, що я йду, і в мене, ну, я не відчуваю простору.
Не контролює себе.
Та. І він каже, в такі моменти мені стало страшно, це через те, що я відповідав ще за побратимів, за їхнє життя. І, тобто, я розумів, що в мене може бути така криза тут, в такий самий непідходящий момент. Ну, це така своєрідна профпридатність.